Всім привіт! Я Вікторія, студентка першого курсу спеціальності цифрова економіка. Мене завжди цікавила економіка, і ще з молодших класів я була впевнена, що вступлю саме за цією спеціальністю. Але в сучасності я вважаю, що поєднання економіки та цифрових технологій буде дуже корисним, тому що все переходить в онлайн режим. На це вплинуло декілька факторів. По-перше, це один з найпрестижніших університетів Києва із дуже цікавою та довгою історією. А по-друге, тут вчився мій старший брат, і він дуже зарекомендував мені даний університет. Я багато наслухалась про е, кваліфікованих викладачів, і це було, мабуть, головною причиною вступу сюди. А я очікувала, що навчання буде сучасним та прогресивним, і так це справдилось. Мені дуже подобається, що викладачі сучасні і розуміючі. Не зовсім складно, це більш залежить від самого предмету, але якщо приділяти достатню увагу навчанню, то все можливо. В університеті мені подобається приємна атмосфера та цікаві заходи, які відбуваються тут постійно. А найбільше мені подобається дисципліна теорія ймовірності, тому що вона дуже корисна зараз, бо бізнес-аналітика якраз таки і базується на ймовірностях. І також мені подобається наш викладач, тому що з нею пари проходять цікаво і корисно. А це більше залежить від самого предмету, але я думаю, що більше практики, тому що навіть на теоретичних заняттях ми звертаємося до прикладів і розв'язуємо їх практично. В НУБіП є укриття і неподалік від нашого корпусу також, тому я можу впевнено сказати, що НУБіП – це безпечне місце для навчання. Безпека студентів понад усе. Я вважаю так, але на першому курсі сумніваюся, що з цього вийде щось добре, тому що поки що важливо зануритись в саме навчання і зрозуміти, як правильно вступати далі. Сподіваюсь знайти себе в сфері цифрової економіки, але я думаю, у мене ще є час подумати над цим більш детально.
Так, е, я полюбляю займатися силовими тренуваннями. Я вважаю, що людям, які цікавляться математикою та програмуванням, тому що це дуже гарна можливість об'єднати в один предмет ці два захоплення. Вміння ефективно і правильно планувати свій час, мабуть, комунікація з людьми, тому що потрібно з кимось домовитись, щось вирішити, і це допомагає. І, мабуть, вміння користуватись комп'ютером.